Білоруський гурт із російськомовним репертуаром та українські прапори. Нічого дивного, це концерт «Брутто». Новий проект екс-лідера Ляпіса Трубецького має популярність. Як зустрічали білоруського гостя в Сумах і не лише місцеві, бачила Юлія Дунаєвська.
Гурт «Брутто» завітав до Сум у рамках всеукраїнського туру. Охочих прийти, послухати, подивитися було чимало. До того ж, серед шанувальників їхньої музики не тільки сумчани. Жителю Курська, наприклад, довелося перетнути кордон, аби побувати на концерті улюбленого виконавця.
На самом деле я очень люблю Украину, люблю украинский рок, хотя это не украинский, это белорусский. Тем не менее, песни Сергея Михалка – это песни борьбы, песни свободы. И вообще здесь только в Украине я могу крикнуть «Слава Украине!».
Андрій на виступ «Брутто» прийшов не з порожніми руками, а, як і більшість присутніх, узяв із собою український прапор. Каже, це для нього не просто атрибут, він вже давно співпереживає за нашу країну.
Как только начался Майдан, я сразу был всей душой с Майданом. Если честно, даже спать не ложился, когда вот были эти тревожные моменты, штурмы и все. Я с этого момента прекратил смотреть украинский телевизор, ой, украинский, извините, российский, стал смотреть только украинские каналы.
Загалом публіка на концерті білоруського бенду зібралася патріотична та проукраїнська.
Це моя одна з найулюбленіших груп, тому що вони не боялися виражати свій протест проти системи у своїй країні Білорусі, а також стали друзями, справжніми друзями українців.
Патріоти, ми прийшли послухати патріотичні пісні.
Пісні почули не лише патріотичні, а й принципово нові, бо новостворена формація презентувала не лише композиції з репертуару Ляпіса Трубецького.
Ну, я очень рад, что в нашем городе наконец выступает группа «Брутто». Это наиболее близкая домашняя встреча моя с Ляписами и, в частности, с Сергеем Владимировичем Михалком.
Тож до кого ви все ж прийшли на концерт? До Брутто, до Ляпісів чи до Міхалкова?
До Брутто, Михалка.
Ляпіс, він створив нову групу, і це новий проект, і нам дуже цікаво, що з цього вийшло.
А до кого ти прийшов сьогодні на концерт?
До гурту Плуто. Бруто.
І все ж плутанина з назвою колективу справжнім фанатам аж ніяк не завадила відірватися на повну. Шалений драйв, гучна музика і в академічному сумському театрі часом зовсім не театральна атмосфера. Юлія Дунаєвська, Олександр Олексієнко. На часі новини.